Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Китай остаточно обрав сторону. За закритими даними, понад 270 офіцерів-інструкторів та 100 інструкторів-пілотів відправились на допомогу російським мобілізованим на полігонах опановувати певні види техніки під виглядом російсько-китайських навчань. Крім того, Китай почав ремонтувати російську техніку та модернізувати її, а також перефарбовувати свої старі запаси радянської техніки під російський камуфляж та відправляти на фронт. Це дуже і дуже серйозна загроза. Процеси стартували одразу після зустрічі китайського представника, якого послали з його мирним планом. Пишуть джерела. Спецпредставник Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідав Україну, Польщу, Францію, Німеччину, Бельгію та РФ для консультацій щодо політичного врегулювання української кризи. Європейське турне Лі Хуея відбувалося в доволі закритому режимі. Китайське МЗС було скупе на деталі щодо дати графіків зустрічей, а комуніке за їхніми результатами досить формальними. Вочевидь, це пов'язано з низькими очікуваннями від самого візиту з боку всіх сторін. Залучення європейських держав до консультацій викликане бажанням Китаю знайти підтримку свого миротворчого посередництва та однодумців у просуванні мирних переговорів, особливо з огляду на неготовність як України, так і РФ йти на поступки, а також на переконаність самого Китаю, що постачання зброї в Україну західними державами на чолі зі США тільки підливає олію у вогонь і призводить до ескалації конфлікту. Звісно, неможливість України захищати себе значно спростила б завдання для Китаю всадити сторони за стіл переговорів. Однак проблема миротворчих зусиль Китаю – бракові довіри з боку як України, так і її західних партнерів. Попри задекларовану нейтральність, Пекін залишається ідеологічно близьким РФ у антизахідній позиції. Уникає засуджувати Москву за агресію проти України, а війну називати війною. Дипломатична є економічна підтримка Москви. Тісна військово-технічна співпраця протягом усього періоду війни ставлять під сумнів позицію Китаю як рівно віддаленого брокера, близькість до Росії скріплена безлімітною дружбою, активність китайської дипломатії, спрямована на формування табору миру за плечима України, прагнення спонукати європейські країни діяти більш автономно від США, що в ширшому розумінні може розглядатися як спроба розколоти євроатлантичну єдність, сприймаються не на користь миротворчого іміджу Пекіна. 16-17 травня спецпредставник Лі Хуей відвідав Київ. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, а також із членами українського уряду. Українська сторона не тільки окреслила весь спектр проблем і злочинів, які спричинила Росія своєю збройною агресією, а й дала зрозуміти, що не сприймає жодних пропозицій, котрі передбачали б втрату території або заморожування конфлікту. За результатами зустрічі китайське МЗС підкреслило, що немає панацеї для вирішення кризи. Всі сторони повинні зробити свій внесок в укріплення довіри і створити умови для припинення вогню та мирних переговорів. Позиція Китаю з урегулювання української кризи шукати широку загальну основу серед міжнародного співтовариства для врегулювання кризи і докласти зусиль для швидкого припинення вогню та відновлення миру. Стосовно членства України в НАТО, китайський прес-секретар Ван Веньбінь заявив, що Україна не повинна стати кордоном у великому силовому протистоянні.
В нинішніх умовах усі сторони мають зберігати спокій, проявити стриманість і уникати будь-яких дій, котрі можуть ще більше загострити або ускладнити кризу. Укріплення чи навіть розширення військових груп не є життєздатним способом забезпечення безпеки регіону. Безпека однієї держави не повинна бути досягнута за рахунок безпеки інших країн, зауважив він. Як бачимо, КНР продовжує ігнорувати той факт, що саме РФ чинить агресію проти України. Втім, і не дивно, коли взяти до уваги тезу китайського МЗС, що першопричиною кризи в Україні стали нагромаджені проблеми з управлінням безпекою в Європі, яка збігається з наративами Москви щодо виправдання війни. У всіх цих миротворчих підходах Китаю губиться голос України як держави, котра успішно протистоїть російській агресії та має великі шанси на перемогу. Щоправда, в китайській парадигмі сприйняття Україна всього лише пішак США. Китай намагається примножити недавні дипломатичні успіхи в посередництві між Іраном та Саудівською Аравією, вирішенням так званої української кризи та здобути вплив на формування майбутньої європейської архітектури безпеки, де йому відводитиметься роль важливого гравця у відновленні миру на європейському континенті, на противагу США, які з цього конфлікту мають зиск. Ну і звісно, не допустити поразки Москви. Це дозволить Пекіну ще більше прив'язати до себе ізольовану Росію і зберегти її від непрогнозованих процесів, здатних призвести до серйозних політичних змін усередині країни та порушити комфортну стабільність Китаю на його кордонах і в євразійському регіоні загалом. Тож для України китайська миротворчість скидається більше на капкан, якого потрібно остерігатися, щоб не потрапити в пастку. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.